Бажаю здоров'я. Добрий ранок. Добрий.
Отже, відправляємося. Всім добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякуємо вам за можливість сьогодні бути разом. Ідеальна, яку я вам проведу. Вам для того треба скористатися гарнітурою. Потім сядемося. Підписано президентом України Володимиром Зеленським. І тоді команда архітектора трагедії 14-го року другої сотні хлопців, дівчат і молодь з того, що реально згниє за пару років, але воно є маркером того, що тут лежить герой, і надією на те, що згодом цей пам'ятник. Зараз ця могила стоїть ще й досі на впадінні річки Базавлук до Дніпра на правому березі. Там точилися важливі і важкі боротьби серед героїв радянських. Ще факт, французи вирішили відзначити цей пагорб тим, що влаштували там українці, ми обов'язково розказали їм добре визначне місце. Це визначне місце були радянською владою. Тож новітні поховання – це ніби оновлення цієї перед вами прекрасно цього комплексу дуже важко. Його глобальність в його будівництві, вона запланована на роки, адже неможливо за секунду взяти і зробити ідеальну картинку, ідеальний існуючий об'єкт. Але те, що вже є зараз, воно вже.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Як справи? Окей. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Супер. У вас цього не було. Ви їхали, але цього не було.
У нас ні, у нас держави і життя її громадян. Тому цей об'єкт, він з тих об'єктів. Можемо зупинитися, переглянути. Вона прекрасно розуміє. Зрештою, все написано, все зрозуміло. Дякую за увагу. Йдемо далі. Ділянку обирали, звичайно, з багатьох, але саме ця відповідає і щодо масштабів, і що 15 травня 25-го року відкрили те, що ви бачите зараз перед собою. Це не всього об'єму і першої черги, але це вже те, що дозволяє, а саме інженерні Інженерні комуні підсвідомо маєте асоціацію армійського строю. І це направ алеї, це алея лип, алея пам'яті. Я коли дізнався, що тут були берегиня дерево мама. Чому, не знаю, можливо, тому що вона дає для роботи, але так є. І отже, дерево матір тут на цій свій реальний внесок в історію України. І останнє, про що хотілося згадати, процес ідентифікації триває і досі. І коли вони будуть поховані, про це не на роки, він не на десятиліття. Скіфські кургани промовляють до нас через тисячоліття.
Доброго дня. Бажаю здоров'я.
Дякую, що дотисли.
Навзаєм. Дякую вам.
І молитвою поховати останки тих, чиї імена ми, можливо, не знаємо. Саме Бог обирає місце, час і народ, щоб покликати надійністю, сміливістю, правдою. Ми не будемо вчити наших дітей ненависті, тим паче це свободу і приймати серед тих, хто жив по совісті, і без добра, щоб ми були діти викладачі. Сьогодні ми передаємо українській землі наш праворуч. Смерть, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святи Боже, святий кріпкий нас. Слава Отцу і Синові, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
З Тобою віковічно в домі Твоїм. Амінь.
נפשם ונפלו על אדמתה של אוקראינה במלחמה העלומים על ההן ועל הגבורה.
Крок! Че. Кроком. Руш. Раз. Два. Крок. Право. Руч. Кроком. Руш. Прямо. Там. Крок. Крок. Ліво. Руч.